Вітаю вас, друзі! Попереднє відео показував ось цього звірка. Готовий, стоїть, заряджається, а ось його родич, молодший братик. Так, ну що, цей прибираємо поки, хотів вимкнути, не то роблю. Цим зараз давайте займемося. По суті, хто дивився попереднє відео, вже розуміє, як він розбирається. Хто не дивився, можете подивитися, або якщо вам цікаво, як розбирається, то можете на цьому подивитися. І так, тут той був легше розбирався. <clears throat> Обережненько, не сильно. Ось таким чином ми ковпак знімаємо. Він банально, бачите, от клей. А тут, до речі, щось підплавлене навіть. Діоди всі цілі. А ну-ка. Та всі. Зараз він поблимає. Да, ну як бачите, має типові режими роботи. Так, ну що, давайте з того сипали сміття. З цього вроді поки кардинально не бачу. Ну, машкара знову ж таки, це нормальне явище. Ліхтар використовується, як правило, на вулиці. Це зрозуміло. Так, тут китайці, дивлюсь, наляпали клею трошки на, хотів сказати, ленту діодну. На плату діодів, ну це все дрібоська. Так, значить що, так само, в принципі, як в попередньому відео, так само і з цим покажу технічні характеристики, тобто будемо робити заміри, але вже в наступному. Так, ну що, тут маємо майже схожу ситуацію. Тому було ось так і 4 акума. До речі, акуми зараз по 900 мА. Тобто там було ось так. Я поставив 6 туди. Тут, то, що я вже бачу. Давайте ми виймемо. Зараз подивимось. Так, ну тут теоретично можна. Давайте ми в бік заберемо дроти, я зараз розберу його повністю взагалі. А, чекайте, це ж пластина не з того. Вибачайте, пхаю. Головне впихнути. Давайте, як я там робив. Тут теоретично можна. Дивимося, тут акумулятори. Поставити. В принципі, так само 6 можна впихнути. Вони зараз криво, але можна.
Так, це нам не треба. Це я так. Захоче клієнт забере, не захоче утилізую, бо це 900 не про що. Давайте покажу, як він повністю розбирається, якщо що може хтось не хоче дивитися попереднє відео старшого брата його. Або можна назвати, що то чоловіка це дружина. <laughs> Хоча буває, що дружина в рази більше чоловіка. І таке в нашому житті буває. Оце просто тут знімається. Тут не просто знімається, в попередньому воно легше знялося, тут якось жорстко тримається. Ламати не будемо, будемо обережно знімати. Ага, сіла. Що, невже тебе приклеїли? А ну-ка, давайте візьмемо лопаточку. Та ну. Його, в принципі, для заміни акумуляторів, як бачите, можна знімати. Та ні. Нічого ніхто не клеїв. О, до речі, вон сипеться вже сміття. І викручуємо ось тут шурупчик. Його викручуємо. Є. І, по суті, плату можна виймати. Якщо не йде, пішла, то можна зоні підштовхнути. О, і тут так само криво припаяний коннектор зарядки. Дивіться. О, бачите, яка краса. Так само припаяний криво коннектор зарядки. Не зрозуміло, чому так. Не зрозуміло, але ну, є таке. Має місце бути. Ну і принцип той же самий. Контролер, контролер, то есть контролер заряда, контролер управління, ну такий в дужках контролер, там мікросхемка просто банальна. Діод зарядки, індикація, кнопка, коннектор, ну і там резистори, кондьори. То ми не рахуємо. Так, ну що, давайте тепер для чого розбираю повністю? Для того, щоб, по-перше, не заважали дроти, тобто це раз, прибрав і я нічого не зачеплю. Це раз. Ну і два, все ж таки подивитися, скільки туди реально влізе акумуляторів. Акумуляторів у нас ось так. Акумулятор я завжди підбираю по супротиву, міряю приладом.
Зараз покажу. Ось він. Раз. Це для тих, що хто скаже, що я погані акумулятори ставлю. Ні, я перевіряю обов'язково. І, відповідно, перевіряю на ємкість. Це ще не перевірений, тому поки нічого не скажу. Але як приклад, от, ой, як приклад, 2000. Так, якщо отакі, наприклад, от, це утіль, вони не зупиняються. Вони тупо заряджаються, розкаляються, ну, в дужках розкаляються, гарячі стають дуже сильно, градусів до 60 раз довів. Тому, хоча він зарядився, він працює, але він не зупиняється. Постійно заряд, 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 заряд. Тому подібне. Так, ладно, то все демагогія, не про то. Давайте подивимось, скільки сюди влізе. 6 штук влізе. Тинь-тинь-тинь-тинь. Зараз будемо пробувати. Ну куди ж ти тонеш? Ну, хіба що таким чином їх припаяти. Не зовсім рівно виходить. Зараз подивимось. Ну, теоретично влізли. А практично ми дізнаємося після того, як на місце дивлюсь, де ж. А, в принципі, отвори по барабану. Як? До речі, чого воно китайці прикручують під кутом отак, а не прямо стієчку. Тут, до речі, 4 шурупи. Я, мабуть, закручу 4, тому що цю пластину гне. Я закручу 4 і, в принципі, можна на ній залишити. Вони впритул. Ну, хіба що є у мене ідея ще як варіант. Це трошечки оцю стієчку одну, другу, третю, четверту прибрати, і тоді, в принципі, 6 акумуляторів туди стане. Єдине, але я в наступному відео буду робити заміри, зрозумієте, чому. Що за але? Але називається, що воно буде довго заряджати. Якщо 6 акумуляторів і, наприклад, тут ємкість буде 2, 2200, 2100, то заряджати він буде годин 25 не менше. Бо є маленький нюанс. Хто розбирається в електроніці, той вже зрозумів, який нюанс. А кому цікаво, то, в принципі, дивіться наступне відео. Ну, а тут, в принципі, зараз продовжу. Єдине, що узгоджу клієнтам, яку ємкість будемо ставити, бо є у мене акуми як і 2200, як і 2, як і 1900. Коротше, до мінімалки до 1400. Менше я не ставлю, нема сенсу. Це шило на мило. Тобто, якщо тут стояли от, 900, то відповідно менше 1400 нема сенсу. Враховуючи, що клієнт тут платить нормально за перепаковку, готовий платити, то ставлю максималку. Що, скоріше за все, і буде робитися. Супер великі ємкості теж нема сенсу, бо якщо він буде стояти 2 доби на зарядці, це <laughs> ну, трошки не то. В принципі. Так що, зараз буде продовження.
Так, ну що, прийнято з клієнтом рішення поставити 5 акумів. Чому 5 акумів? Тому що ось 5 акумів не закріплені, спеціально закріпив. Вони от під таким кутом, от бачите, отак от. Вони сюди ідеально лягають, так, щоб пластина діодів не чіплялась і от, лягає теж гарненько. Ну і зрозуміло, воно працює, це ясно, як божий день. Тому, в принципі, буде тут 5 акумів, тобто вони от, бачите, не гуляють. Закручу 4 шурупи, не 2, тому що, ну, повторюю, 2 мало. Ось таким ще раз. Тобто, і там от чуть-чуть стієчку зрізав. Одну і другу. Тому що по-іншому воно просто не лягало 5 акумуляторів. Але це не впливає на надійність абсолютно ніяк, тому що там ще 3 стієчки. Вон вони. І, в принципі, буде триматися. Зараз що? Зараз термоклей. Хоч можна його тут не поміняти, але в будь-якому випадку приміню. Тобто, щоб надійніше було термоклей і, в принципі, збираю до кінця. Так, ну що, є. Да, забув сказати, 2400 поставив. Там, ну, <laughs> на кожній банці. А, ні, тут 2200. 2400. Щось, коротше. Ні. А, 2200. Це одна банка 2400, а всі інші 2200. Так. То я щось гальмую. Тобто вона потім себе дорівняє до тих банок, які 2200, і буде 2200 в ітозі видавати. Так, і чому от саме під таким кутом, я зараз дивлюсь, чи в мене все окей стало. Да, вроде нормально. Чому саме під таким кутом? Тому що дроти заходять, якщо сюди поставити акум, він буде просто випирати. Тому саме під таким кутом ми збираємо зараз. Так, закручуємо назад все це діло. Ну, я думаю, що вам далі більшості, принаймні, вже, мабуть, давно закрили відео. А кому цікаво, то пояснюю. Зараз заключу всі два шурупа. Кришечку не на термоклей клею, а на клей для дисплейних модулів, тачскрін і так далі. B7000. На нього буду клеїти. Точково буквально так пройдусь, так шух і все. І вона отак от лягає і тримається набагато краще, ніж термоклей. Термоклей не любить ударів. Ну, в принципі, давайте вмикну ще раз покажу, що о, прожектор. Тинь, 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 ну і тинь. Все. В принципі, працює, все нормально. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні! І до зустрічі!